Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne 2. І починається сама найскладніша частина гри, тобто іще одна. Тобто це відбувається в якомусь клубі. Так, завалюємо цю.
Don't see to me.
We'll be here all week, folks. Every show is different.
Так.
Did you even see that coming?
New curfew in effect, bitch.
Так. Не будемо тратити на них час. Рухаємось сюди. І в нас тут дискотека починається.
That's loud. Sounds like you've found the club proper.
Oh, damn it. Somebody sprang a blood field on me. I'm trapped on the dance floor with a Kestrel safe in the booth. And here comes the goon squad.
Minions can't work a blood field, only Dhampir. The Kestrel must be the one you've got to take out to dissipate the field.
Can't get to her directly. It's not all bad. I kinda like it.
Так, сама найскладніша частина гри починається в тому, що треба закинути одночасно у динаміки, щоб були. Оце саме найскладніше.
New curfew in effect, bitch. You should have stayed in bed tonight, sweetheart.
Так. Так, майже вийшло. А. Ось чому. По-перше, камера трохи. А.
Yeah, I can go all night now.
О. Ні, я думав, що вийде. Але нічого не вийде.
Quick, Kestrel.
Та бляха-муха. То камера трохи. Ну ось. Воно пару секунд триває. Оце все. А мені треба зосередитись. А, як завжди, то не того. Бляха-муха. Надо не одну десятку спроб робити, щоб вийшло. Але в мене займе десь до сотні, я так думаю. І ось чому. Коли близько підходять,
Gotta make a withdrawal from the blood bank.
то не долітають,
Here's one. To the hunt.
то не там цілиться. Ну ось як воно в мене виходить. Ну, нехай мене валять тоді. Це вже не знаю, яка у мене спроба. Мабуть, друга десята спроба. Ну, ми це бачили. Ну ось. Для тих, хто не грав, це випробування на міцність швидше.
Ну ось. А треба одночасно на 4 динаміка відправити. О, вийшло.
Whole new kind of angry.
Чудово.
Yeah, bringing down the house. What else can I use in here?
Так, а ну. За те, що ти напав на мене. Так тобі й треба. Ось так вам. Так, а ну.
Oh, you didn't need that, did you?
Ану, не стріляйте по мені. Ось так, щоб більше не встав. І ще ця. А тут що в нас? Темно, нічого не видно. Ось так. Яка ти солоденька. Так. І куди ж нам треба рухатися? А це що в нас? Вбиральні? Щоправда, я забув куди. А тут, походу, ще одна вбиральня. І тут у нас сходи. Щоправда, вони лише сюди. Ми знову сюди спустились. А звідси ми, можна так сказати, прийшли. І питання, куди мені рухати? А! Може, тут якісь підказки будуть. А, так, нам аж на самий верх треба. Але іде знайти сходи. Бо сходів тут немає. Є сходи.
Так. За те, що ти стріляв, лети собі. Так. Цього першого валимо, чи першу.
Maybe you should try to run now.
Так, завалюємо це. Так.
Severin, I ever tell you about the butterfly collection I had as a kid?
І ми вже наверху.
Couldn't stand to hurt them, even the dead ones, so I taped them down instead of impaling them on pins.
Ось так будемо від кулю хилятись.
Huh, that's interesting. What makes you bring that up?
Oh, no reason. Times change, huh?
I'd say so.
Так, сюди стрибаємо. Наверх. Так. Ого. Нічого собі бавовна, тільки трохи заглючило. Так, і куди нам далі? А. Або по цим спуститись. А. О, принц Персії починається. Так. За те, що ти стріляв, лети вниз. І ми знову тут опинились. І тут у нас сходи оці. Так, піднімаємось.
To the hunt.
Так. Іде геть. Ого-го, оце з висоти звалились. І ти лети. Ой. А я забув, що ти з ломом.
What happens to all these blood Retreat!
Що там?
Drop the exit! Do it now!
Ого-го. Так у нас бляха-муха з сокирою. Так.
New sheriff in town, baby, and you're under arrest.
А. І чому спалиться завжди попереду? Так, лети собі вниз. І тебе туди заразом. Так, лети вниз.
Man, these gear movements are a serious hassle.
Yeah, I can see it from where I'm standing.
А, це що, годинник?
Be careful, those gears look extremely heavy.
Механізм годинника.
You'll let me know if anything interesting is coming my way, right?
Ну, точніше, внутрішній механізм.
Definitely. I'll meet you at the bottom when you finish.
Now how am I supposed to get over there?
Так. О, на це треба піднятись. Так. Ой. Ну, буває. Ой. Якщо згадати принц Персії, то все стає на свої місця. Пазл складається. А, і мені треба на це. Ой. Так, я трохи переборщив. О, вийшло. Так. Так. Так, заново. Заново. А, тільки камера ця. А. Ось так сюди.
І на це вилазимо. Так, воно має опуститись. О, чудово. Все, на це ми стали. Так. А ось і бос.
Dhampir. I knew we had an intruder, but I thought you'd at least be full blood.
Oh, now don't be like that. You're a Femra, right?
You're the one that took my brother Zarinsky from us.
Guilty. And a bunch of your old world siblings, too.
Interesting. And what did you hope to prove?
I'm settling a family score. Yours.
Ось так її валимо.
Did you even see that coming?
Що за... Вона в мене сили забираєте. Так, чим вона в мене там кидається? Ось так тобі. Що? Вона ховається? Так. А. Зараза, з'явилась ні звідки. Ще й може відновлювати свої сили. Бляха-муха, я не встиг зреагувати. А вона мене вже повалила. Ось так. А, так вона може відновлювати свої сили. Зараза затисла мене у стіні. Все. Так, наверх. Ось так тобі.
You gotta make...
Ха. Як їй пройти, коли вона може відновлюватися? Що?
А. Так ти вмієш ховатися, ще й відновлюєшся.
Feed.
Хм. Ну і прийомчики. Я навіть не знаю, як це пройти. Так. А. Бляха-муха. І навіщо я тільки туди поліз? Так. Так, наверх. Ой. Так, є якась загроза життю. Так, все. Так, навіщо я тільки тут затримуюсь?
We chose a bad place to hide for Christmas.
Oh, come on, Ephemera. No such thing as a bad place to fight.
You're more interesting than I thought. We'll meet again.
А, новий прийомчик ми отримали. Хоча я не всі прийоми використовую. Все тут руйнується.
Rain, where'd you end up?
Under the clock, under the station. Ugh. Can you tell the little bastard inside my skull to turn off his jackhammer? I thought you were gonna be here.
I was there, but I had to leave.
Позаду.
Oh no.
Not so tough, huh, pretty?
Never seen vampires act out so obviously.
Повтікали.
Nabbing citizens, fighting the cops.
Yeah, they're going public in a big way. Like they don't care who knows.
Whatever this is, it's gonna be bad.
I know Kagan killed your mother, but you killed him. He's been dead a long time.
Severin, Kagan didn't just kill my mother, or rape her, or drive her insane. He also murdered her entire family. He wiped out an entire family so that I'd have no one to turn to but him. It wasn't even cruelty, just his policy for all the Dhampir he created.
Sorry, I had no idea.
Professor Tremaine and Brimstone got to me before Kagan did. If they hadn't, I'd probably have turned out just like the rest of his children.
You think you would have turned out like Kestrels?
<sighs> Jesus, I hope not.
Так, зберігаємося.
Damn, Severin, it's horrible down here.
Yeah, well, it is a sewer.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!